Різдво — це свято, яке завжди об'єднує родину і нагадує про найважливіше. Це час родинного тепла і традицій, які ми бережемо з покоління в покоління. Тому хочемо дізнатися, як ви святкували Різдво, яких звичаїв дотримуєтесь, чи колядуєте самі і чи приходили до вас колядники. Поділіться, будь ласка, своїми відповідями у коментарях, а ми запитаємо у перехожих.
Були вдома, діти поприїжджали, онуки, гарно колядували.
Чи приходили до вас колядники, вертеп?
Приходили, всім двері відкривали, приходило багато було.
Чи є у вас якісь традиції, яких дотримуєтесь на Різдво?
На Різдво які традиції, ну, вечеря, та як завжди, і колядки. До села не їхали, бо там батьки спочивають, але нема чим їхати, бо автобуси не ходять, нема дороги. А так, Богу дякувати, все добре. А на традиції ми на цвинтар ходимо, але не ходили, бо не було як.
Нікуди не ходила, була вдома.
А чи є у вас якісь сімейні традиції святкування Різдва?
Ну, зараз іде війна і наша родина роз'їхалася. Тому, да, так є, коли всі разом, а так поки ні.
А чи колядуєте?
Ви знаєте, я зі Сходу, ми так не колядуємо, як ви. Ми більше, ну, як у вас кажуть, як на селі, ми ходимо один до одного, носять кутю, хрещеними, дорослі і діти.
Цьогоріч спокійно відсвяткувала в сімейному колі. Дякую ЗСУ, що я можу святкувати це Різдво, і всім бажаю здоров'я.
А чи є у вас якісь сімейні традиції, особливі на Різдво?
Я б не назвала їх особливими, вони, мабуть, звичні такі в кожного українця. Сімейна вечеря, молитва перед тим обов'язково. І після того ми йдемо в гості до наших друзів, до родини. Це вже на другий день свят. Мабуть, я не колядую, я більше, як би сказати, допомагаю колядувати.
Чи колядуєте?
Отак.
Святкували цьогоріч Різдво?
Чудово.
Чи були вдома, чи десь подорожували, чи ходили в гості?
Ходив в гості, був вдома.
Чи є у вас якісь традиції на Різдво?
Ну, є, ходити колядувати сіяти. Як завжди, як колись було давно і так до сьогоднішнього дня.
Чи були у вас колядники, вертеп?
В селі був вертеп, в місті не було, бо я живу в Золочеві, в місті не було, а колядники, сівачі були і маленькі, і великі.
Дуже добре. А Новий рік теж добре, бо ми в сауну пішли, а Різдво дуже добре святкували, бо приїхала дочка з внучками. Я щаслива.
А чи колядували? Чи є у вас якісь традиції?
Колядували, звісно.
А які є у вас традиції святкування Різдва?
Ну, та ми вже двоє старичків, тільки як дитина приїхала, то трошки веселіше було. А так, знаєте, як то вже двоє вдома тільки. Ну, традиція, святий вечір ми святкуємо, як завжди. Має бути 12 страв, все смачненьке таке, пісне.
Я рахую, що ми дотримуємося, бо ми побожні люди.
А чи приходили до вас колядники? Вертеп?
Колядників не було, приходили тільки сіяти. Хлопчики дуже багато нас засіяли, ми раді. А колядники чогось не були, ну, бо ми так в такому закутку живемо. Але ми щасливі, що хоч хтось зайшов, гості були весь час кожен день.
Цьогоріч Різдво?
А не пам'ятаю.
Різдво свято як пенсіонер. Слабонько так, бабла мало, не вистачає.
Чи ходили в гості, чи були вдома, чи кудись мандрували?
Був і в гостях, і так. Ну, мусив витягнути, як вмію, так можу.
А як колядувалося цьогоріч?
Ну, сумно, сумно колядувалося, річ в тому, що після таких хлопців загинувших, то неможливо просто. Не може людина розслабитися, ну, як сказати, то неможливо, так.
А чи є у вас якісь традиції, які підтримуєте на Різдво?
Ну, традиції є. Ми всі сходимося родиною, та, ну, я правнука вже тепер маю, і внучку маю. Одним словом, все в мене так вже на мазях. Досить приємно.
Сумно.
А чи були з сім'єю, чи ходили в гості, чи мандрували, подорожували?
Та були сім'єю вдома.
А чи колядували?
Колядували, але не весело.
А чи є у вас якісь традиції, які підтримуєте на Різдво?
Як і завжди, традиції.
Нічого, головне, що спокійно, не дуже спокійно, але що зробимо? Дьявол робить свою роботу.
А чи є у вас якісь традиції, які підтримуєте на Різдво?
Обов'язково. Я ще по-старому дотримуюся своїх традицій. От. Традиції є традиції. То, що міняють таке, ну, то вже молодь привикає, а ми по старинки.
А чи колядуєте?
Обов'язково. Коляду любимо, коляда наша, що зробимо? Мусимо тримати. Колись такого не було, Зозулько, не було. Ну, було КГБ, преслідували нас, не давали, багато людей виїхало. Ну, а ми свої патріоти лишилися на своїй землі. Так що треба дотримувати і тримати, і допомагати нашим хлопцям, щоб там у окопах не замерзали.
Нормально.
Чи були вдома, чи ходили в гості?
Там головне, ми були з сім'єю, з родиною, зі всіма. Гості трошки ходили і в гості до рідних, знайомих, друзів. Дякувати Богу, що прожили в нас на Західній Україні мир і спокій. А далі надіємося на перемогу.
Чи є у вас якісь традиції, які підтримуєте на Різдво?
Обов'язково і колядують, і діти йдуть колядувати. Дуже добре, але головне, щоб був мир на Україні.
Чи були у вас цьогоріч колядники, вертеп?
Були вертеп, були молоденькі колядники, були такі хлопчики приходили. Дякувати Богу, що є ще ті, що ще хочуть ті традиції Західної України. Може, вони розповсюдяться на всю Україну. Приїжджають люди звідти, вони дуже задоволені нашими традиціями. Всього доброго вам.